Що знімать? От що знімать? Оце, коротше, питання, типу, у всіх. Що, Євгеній, що знімать? У мене нічого цікавого не відбувається. Я думаю, блін, ну ёлки-палки, це насправді точка А всіх, типу, знаєш, що знімати? От треба для себе зрозуміти, що є просто небагато варіантів, з яких точно треба почати, вони точно класно будуть сприйматися аудиторією. Перше, це експертний. От така фігня. Ви сіли в кресло. Ну, я надіюсь, що ви розумна людина, у вас є з чим поділитися зі світом. От я сідаю, себе комфортно відчуваю. Мені 41 рік, я бізнесом займаюся 20 років, мені що розказати людям. От я оце люблю умнічать. Оце моя професія така. Я прям кайфую від цього. Оце раз. Берете експертний контент, це перше, що треба зробити. Друге, це ваш лайфстайл. От там, де ви стоїте на яхті, парус розвивається, волосся, отак. І ви кажете: жити своє життя! <laughs> Це лайфстайл. Він хорошо заходить, людям дуже цікаво, як у вас розвивається волосся на яхті, як ви там що робите, щось приготувати, поїсти, десь пробіжечка, десь щось. Показати, що ви за людина взагалі. І третє, це, можна сказати, цінності. Це щось, що показує людям, розкриває вашу особистість вже більш широко. Це, наприклад, мені подобається знімати рілси з батьками, да, там, з сім'єю. Оце просто залітає, людям цікаво, тому що сімейні цінності, вони імпонують людям. Вони у мене такі, як людям хотілося б бачити у себе, або які вони бачать у себе. І це вже резонує. Або якісь там рілси у мене з братом. Тому що відносини з братом – це у багатьох людей відгукується, бо у кожного майже є брат або сестра, або якийсь близький родич. І відносини з собачкою з моєю. Ну це взагалі, це просто це сюжетна лінія, яка розкриває цінність моє відношення до виховання живої маленької істотки. Я вже скучив за нею, зараз поїду додому. <laughs> Оці три просто візьміть собі візьміть собі до уваги ось ці три типи контенту, і все, і спокійно знімайте. Навіть якщо у вас буде лише експертний, це вже краще, ніж нічого.